О, всі разом Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Unholy Neighborhood. Поїхали. Обрати розділ. Наш уровень називатиметься Вистава, да? Видовище. Поїхали.
Peter, is that you?
Пітере, це ти? Рох-рох. Що вони з тобою зробили? Повірити не можу, що це відбувається насправді. Я знала, що ти мене не кинеш, тікаємо, допоки він не повернувся. Що он там внизу в них твориться? Де когось клішні, когось пазурі, йо-моє. Рох-рох? Я хочу дещо тобі сказати.
I need to tell you something.
Треба було вже давно зробити це.
I should have done that a long time ago.
Що, ми зараз її з'їмо чи що? А?
You took your time.
А ти не поспішав, Пітере.
I thought I'd fallen asleep out of sheer boredom, waiting for you to arrive.
Я думав, що засну з нудьги, очікуючи твого прибуття. Рох-рох. Який же ти жалюгідний, і маска дуже тобі личиться. Не можу зрозуміти, як вміє подумати, що в тебе буде хоч якась користь. На щастя, я нарешті матиму те, що хочу, і зовсім скоро. Рох-рох. Ти мені більше не потрібен. Я відпущу обох, але перед тим хочу побачити, як ще раз прокинешся справжнім ти. Рох-рох. Тут нас плине по-іншому, тож коли помітиш, то пройдуть місяці, але для тебе пролетять лише мить. Якщо витримаєш усі випробування, то я залишу тобі життя.
Let's get the show started.
Нехай розпочнеться видовище. Ну-ка, давай. Опа. Рох-рох. Ну, а чому ми тільки рох-рохи? Не думаю, що це А, от тепер він сказав нормально. Рох-рох. Так, візьми. В смысле рох-рох. Взяв? Він не взяв, але положив туди. Ключ. Я думаю, що це підійде.
Сюда? Да. Пила? Ну, конечно. Па-бам. Перша остава пройдена. Друга.
Where have you been?
Тут нас плине по-іншому, тож коли помітиш, то пройдуть місяці, але для тебе пролетять лише мить.
Do you have any idea what you went through?
Якщо витримаєш усі випробування, то я залишу тобі життя. А чому вона говорить це? Вона що, під гіпнозом? Нехай розпочнеться видовище. Я щось взагалі не розумію. Рох-рох? Я обманював себе, сподіваючись, що ти врятуєш мене, але ти просто боягуз. Тепер вже пізно. Він хоче забрати нашу дитину. Чи? Хро. Та блін, зніми хай він цю маску, вже рох-рох, уже цей.
Can you hear these voices?
Ти чуєш?
Make them stop.
Голоси, нехай припинять. Забери їх. О, мої голови. З моєї голови. Та що ж не так, я не понімаю. Йо-моє, а це що таке? Непонятно. Ага, щось ми. Я навіть цього не хотів, но я попав. А, що? Я щось вообще нічого не понимаю. Ага. Рох-рох? Люстралеко, звідси моя люба Бетті, їй сняться світи, які скоро включаться мені, ти мені більше не потрібна. Люсі, Люсі, один, два, то його хода дорогенька, ходи сюди, я заспіваю тобі колискову. Рох-рох? Я вообще це не понимаю. Опа. Пітере, ти підвів мене. Він забрав Люсю. Ти розумієш, він забрав нашу доньку. Вона була вагітною, але тепер не вагітна. Я щось взагалі нічого не розумію. Ну, вистава, я розумію, да? Вона явно похожа на нашу ляльку, будто ми ляльки. Доньку. Я знайду її, присягаюся, але тепер нам потрібен тікати. Це чудовисько заплатить за все, що нам заподіяв. Декількома місяцями пізніше. Ну що, будемо тут закінчувати? Миша? Ну що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось в следующей серії. Всім пока.